Найближчим часом компанія Nvidia випустить суперверсії RTX 4080, 4070 Ti та 4070, які будуть володіти вищою продуктивністю за схожою ціною. Багато користувачів розчарувалися деякими відеокартами лінійки Ada Lovelace, тому вони чекали саме такого оновлення. Оскільки відеокарти AMD, такі як RX 7800 XT, продаються досить добре, Nvidia планує використовувати це оновлення для збереження свого домінування на ринку відеокарт у наступному році, і чутки вказують на те, що офіційний анонс відбудеться 8 січня на виставці CES. Поки до CES залишається всього декілька місяців, новий витік від Moore's Law is Dead розкрив ціну та продуктивність лінійки GeForce RTX 40 Super. Серед відеокарт найцікавішим є витік про GeForce RTX 4070 Ti Super. Якщо вірити повідомленню, Nvidia має намір поборотися за RX 7900 XT від AMD, сподіваючись покласти край її домінуванню в ціновому діапазоні 800-900 доларів. Для цього компанія прагне збільшити продуктивність до 20%. RTX 4080 Super отримає чіп AD103 на 10240 ядер CUDA і 16 ГБ пам'яті GDDR6X з 256-бітною шиною. TDP відеокарти становитиме 320 Вт. Новинка буде до 9% швидшою за базову RTX 4080. RTX 4070 Ti Super оснастять все тим же AD103, але ядер CUDA буде менше – 8448. На борту буде 16 ГБ відеопам'яті GDDR6X з шиною 256 біт. Її TDP буде на рівні 285 Вт. В цьому випадку джерело повідомляє, що така карта буде до 22% швидшою щодо RTX 4070 Ti. RTX 4070 Super стане найпростішим відеоприскорювачем у новій лінійці. В його основу ляже GPU AD104 на 7168 ядер CUDA. Пам'яті має бути 12 ГБ GDDR6X з шиною 192 біти, TDP становитиме 220 Вт. Приріст продуктивності складе близько 6%. Рекомендовані ціни відеокарт лінійки RTX 40 Super Nvidia ще не затвердила. Очікується, що вони будуть такі ж або трохи нижчі, ніж у випущених раніше оригінальних моделей. Тобто RTX 4080 Super продаватимуть від 1000 доларів, RTX 4070 Ti Super обійдеться мінімум у 800, а RTX 4070 Super у 600 доларів. Китайський сайт ChipHell опублікував рекламний постер настільного комп'ютера Alienware з процесором AMD Ryzen 9000. Це може бути друкарська помилка або підробка. В той же час не виключено, що AMD використовує бренд Ryzen 9000 для процесорів Zen 5, реліз яких повинен відбутися у 2024 році. Джерела, близькі до виробників материнських плат, стверджують, що чіпи Phoenix на основі архітектури Zen 4 з графікою RDNA 3 увійдуть у серію Ryzen 8000G, а не 7000G, як припускалося раніше.
За даними тайванських ЗМІ, AMD планує випустити щонайменше 4 нові процесори. AMD нещодавно надала перші інженерні зразки виробникам плат, які розпочали випуск нової мікропрограми AGESA Combo AM5 PI 1100 для материнських плат 600 серії. AMD Ryzen 7 8700G отримає 8 ядер Phoenix 1 Zen 4 та повну графічну підсистему з 12 обчислювальними блоками на основі архітектури RDNA 3. Спрощена версія з 6 ядрами Zen 4 називатиметься Ryzen 5 8600G. AMD також готує дві моделі на основі кристала Phoenix 2, відомого як Small Phoenix. Ryzen 3 8300G отримає ту ж конфігурацію, що й мобільний Ryzen 3 7440U, тобто одне ядро Zen 4 і три ядра Zen 4C, а Ryzen 5 8500G матиме два ядра Zen 4 і 4 ядра Zen 4C. Обидві моделі будуть оснащені графікою на 4 обчислювальні блоки RDNA 3. AMD може випустити нову серію не раніше кінця цього року чи на початку наступного. Інформації щодо вартості даних рішень поки що немає. Говорити про переваги процесорів порівняно з конкурентами теж проблематично. Все ж таки зараз стоїть питання не тільки про продуктивність в іграх і бенчмарках, а й про споживання енергії, нагрівання та інші тонкощі. Компанія Nvidia анонсувала три моделі прискорювачів для китайського ринку – H20, L20 та L2. Вони дуже відрізняються один від одного. Як можна побачити, L20 та L2 засновані на ігровій архітектурі Ada Lovelace, тоді як H20 – це родич H100, який базується на архітектурі Hopper, спеціально розробленій для прискорювачів штучного інтелекту. При цьому за продуктивністю при розрахунках з одинарною точністю найшвидшим є не H20, а L20. Але для штучного інтелекту часто важливішим є обчислення INT8, і ось тут H20 швидший. Втім, навіть йому далеко не те що до RTX 4090, а й до RTX 4080. 296 проти 320 терафлопс, що до тієї самої продуктивності, через яку і H100, і RTX 4090 потрапили під заборону в рамках нових санкцій США, показник не повинен перевищувати 4000 TOPS. Так ось у H100 мова йде майже про 16 тисяч TOPS, RTX 4090 це 5258, а H20 пропонує лише 2368 TOPS, що менше, ніж у RTX 4080. Нові адаптери партнерам почнуть відвантажувати вже в грудні. Компанія ZALMAN має багато лінійок кулерів баштового типу з бічним потоком, але CNPS 13X Black – це одна з перших моделей із підсвіченою та стилізованою верхньою панеллю в сучасному стилі. Кулер оснащений звичайним радіатором баштового типу з алюмінієвими ребрами, який трохи зміщений вліво, щоб зменшити вплив вентилятора на розміщення оперативної пам'яті.
З процесором безпосередньо контактує нікельована мідна основа, від якої проходять 5 мідних теплових трубок товщиною 6 мм, що передають тепло до алюмінієвого блоку ребер, котрий в свою чергу продувається 120-мм вентилятором ZALMAN AF120. Вентилятор оснащений гідравлічним підшипником, розрахованим на 40 тисяч годин, і має перетинчасту крильчатку, яка направляє весь повітряний потік в осьовому напрямку. Підключення чотирьохпінове з ШІМ-керуванням. Вентилятор обертається зі швидкістю 600-2000 обертів на хвилину, забезпечуючи потік повітря до 70 CFM, статичний тиск 2 мм водяного стовпчика і максимальний рівень шуму 30 дБ. Верхня пластина має трьохконтактний вхід RGB підсвітки. Новинка здатна охолоджувати процесори з теплопакетом до 240 Вт. Розміри кулера 135 на 79 на 159 мм, вага 810 грамів. Ціну кулера компанія поки що не оголосила. Компанія Valve представила оновлену портативну ігрову консоль Steam Deck. Вона отримала OLED-екран замість IPS в оригінальній версії, при цьому трохи більшого розміру. Також новинка отримала трохи оновлений кастомний процесор AMD, він переїхав на 6-нанометровий техпроцес, але при цьому зберіг технічні характеристики оригінального чіпа. І ще новинка одержала збільшений акумулятор. В основі приставки Steam Deck OLED використовується 6-нанометровий процесор AMD з 4 ядрами Zen 2, що підтримують 8 віртуальних потоків, працює на частотах 2,4-3,5 ГГц. Динамічний показник TDP процесора теж змінився і становить від 4 до 15 Вт. У складі чіпа також є 8 ядер графіки RDNA 2 з частотою 1,6 ГГц. Вони забезпечують продуктивність лише на рівні 1,6 терафлопс. У оригінальної приставки використовується такий самий чіп, але на основі 7-нанометрового техпроцесу. Приставка Steam Deck OLED отримала 16 ГБ швидкісної пам'яті LPDDR5 6400 проти LPDDR5 5500 в оригінальної версії. Оновлена модель поставлятиметься лише з SSD NVMe обсягом 512 ГБ або 1 ТБ. Консоль отримала 7,4-дюймовий сенсорний OLED-екран з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Пікова яскравість дисплея становить 1000 кандел на метр квадратний у режимі HDR та 600 кандел на метр квадратний у режимі SDR. Екран володіє частотою оновлення до 90 Гц, часом відгуку менше 0,1 мілісекунди, 110% охопленням палітри кольорів DCI-P3, динамічною контрастністю 1 000 000 до 1, а також має два сенсори підсвітки. Valve також оновила бездротові можливості консолі. Новинка підтримує тридіапазонний Wi-Fi 6E, 2,4 ГГц, 5 ГГц та 6 ГГц, а також Bluetooth 5.3. Як і оригінальна модель, оновлена версія оснащена слотом для карт пам'яті SD, SDXC і SDHC. В оснащення входить 3,5 мм аудіовихід, USB 3.2 Gen 2, а також роз'єм Type-C з підтримкою виведення картинки формату 8К 60 Гц або 4К 120 Гц. Крім того, Steam Deck OLED отримала більш ємнісніший акумулятор на 50 Вт годин. У поєднанні з переходом на новий техпроцес та використанням більш енергоефективного OLED-екрана, це збільшило автономність роботи приставки від 3 до 12 годин.
Оригінальна версія консолі оснащена батареєю на 40 Вт годин з часом автономної роботи 2-8 годин. Valve пояснює, що тести нової консолі проводилися в іграх з обмеженням кадрів до 30 FPS при 50% яскравості екрана та 50% гучності звуку. Залежно від гри та налаштувань результати можуть відрізнятися. У комплект поставки входить зарядний пристрій потужністю 45 Вт, а також зарядний кабель, довжина якого була збільшена з 1,5 метри до 2,5 метрів. Розміри Steam Deck OLED щодо оригінальної моделі не змінилися, але консоль стала дещо легшою. Габарити складають 298 на 117 на 49 мм, вага знизилася з 699 до приблизно 640 грамів. Valve оцінила Steam Deck OLED у версії на 512 ГБ в $549, а варіант на 1 ТБ – $649. У продажу новинка має з'явитися 16 листопада. Водночас у США та Канаді також з'явиться спеціальна лімітована версія Steam Deck OLED з напівпрозорим корпусом. Вона буде доступна лише у версії на 1 ТБ. У той же час компанія повідомила, що знизила ціни на приставку із 7-дюймовим IPS-екраном. Тепер версія з 64 ГБ пам'яті оцінюється в $349, версія на 256 ГБ – $399, а варіант на 512 ГБ – $449. Крім цього, компанія знизила вартість док-станції Steam Deck Docking Station до $79. Компанія Corsair оголосила про яскраве доповнення до лінійки ігрових клавіатур K70 Core SE у привабливому біло-сріблясто-жовтому кольорі. Новинка оснащена лінійними механічними перемикачами Corsair MLX Red, які забезпечують точне налаштування набору тексту. Ці перемикачі забезпечують плавний хід клавіш і щільно сконструйовані для зменшення розгойдування штока. Два звукопоглинаючі шари з піни пом'якшують звуки натискання клавіш, забезпечуючи ідеальну акустику при наборі тексту. K70 Core SE також створено з урахуванням екологічних вимог, як для планети, так і для обладнання. Міцна нижня частина клавіатури на 85% виготовлена з перероблених матеріалів, що робить її найекологічнішою ігровою клавіатурою, яку коли-небудь виробляла компанія Corsair. Клавіатура має міцну алюмінієву верхню панель та міцні кейкапи з PBT пластику. Багатофункціональне коліщатко можна налаштувати для регулювання гучності, яскравості підсвітки, масштабування одним швидким поворотом, а програмована мультимедійна кнопка дозволяє легко і миттєво керувати музикою та відео. Ці кнопки, а також підсвітка легко налаштовуються в програмному забезпеченні Corsair iCUE з можливістю збереження налаштувань в 5 вбудованих профілях. Також ексклюзивно в інтернет-магазині Corsair є три комплекти клавіатур і килимків для миші обмеженої серії. У ці комплекти входить спеціально розроблений килимок для миші MM350 Pro Extended XL розміром 930 на 400 мм з водонепроникним мікроплетенням, стійким до забруднення, а також сублімовані кейкапи у трьох дизайнах White Cherry Blossom, Steel Azure та Steel Crimson. На ігрову клавіатуру Corsair K70 Core SE поширюється дворічна гарантія, ціна наразі невідома.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.